Це так, як по битому склу, коли ще не вмієш правильно. Усі ці святі і праведні, німби до першої сповіді, до першої повені тіні, до першої правди, до перших порізів. Вони ж не любили насправді. Навіщо цей позір і фарс, і ця вдавана лірика, цей пафос без міри? Я хочу повітря свіжого. Побудь мені Богом, я хочу у тебе вірити. Бач, люди приходять і вкотре моляться ідолам. Усе як ніколи. А в кого ж ти, Боже, віруєш? І хто тобі вени під шкіру, дроти з напругою? Коли вже не сила, а по першому, можна по-другому. Побудь мені другом хоч трішки. Побудь моїм другом. Це ніби на іншому боці вулиці мовчки по нігті замерзнути. А люди заламують руки, носять хрести і хрестики, а в тебе ж не вени на тілі, а порвані струни. Я завтра прокинусь тобою і стану безсмертною. Так хорошо з вами. А?
Ні, ми ще не знаємо, про що вірш.
Е, про любов. Е, називається «Сни» і в дужках знак питання. Це триптих такий. Зимовий, зимовий, любовний і сонний. Ух, можете навіть те саме, мені так сподобалось. Врізаються сни у рідинність мого організму. Святая святих у мене руде волосся. Полярні світи і поле моє магнітне, полярні світи і мій паралельний простір. Читаю уголос молитву, а може закляття, на чисті сніги упаде ще не впале листя, не злися, будь ласка. Я буду найкраща лялька, якщо тобі треба, благаю тебе, не злися. Молися за мене, молися за мене довго, мені ще багато тобі і усім сказати, я завтра вовчицею стану і буду доти, допоки мені не насниться наступне завтра. Не снися мені ще поки, ще поки рано, я вмію тебе чекати, завжди уміла. Це небо таке високе, немов сопрано. Опало на небо сонце і потемніло. Читай по губах, інакше буває страшно. Я схожа на тих, хто знає, буваю схожа. Ця ніч дуже довга, цікаво, коли вже ранок, я вранці така, як треба, завжди хороша. Ці рани мені потрібні, неначе кисень, я ними себе рятую від ран наступних. А хочеш, я буду для тебе пухнаста киця, погладиш мені животик і переступиш. А хочеш, я буду, як всі, не питай навіщо. Горять мої щоки, неначе була пожежа, молися за мене, молися за мене вічно. Всі сни мої віщі хтось викинув на пожертву.
Дві тисячі днів за хвилину і два світи. Мої неприступні, мої непристойні ліки. Цікаво, а ким же для мене ти? Цікаво, тобі потрібен цей чай із літер? Моя аритмія, моя аритмія, мрія, різною вмію бути, а ти умієш? Цей місяць сьогодні був твій і мій, він потом покрився, а потім підкрався змієм. Цікаво, ти бачив, як він тремтів, ти чув, як він дихав, він плакав, було так дивно, він вив, як скажений у тій нічній самоті. Я тільки й встигла поглянути, котра година. Мої рубці, клітинний отче наш. Дивися вглиб, мене там значно більше, цікаво, а коли впаде стіна ота, що наша, і притисне біль цей. Аж порох виривається з грудей. Німе кіно, а потім тінь на груди. Цікаво, а кому святий цей день? Цікаво, а тобі він буде? Блакитний дим у когось димаря, маленький гномик в мене на колінах. Мені сьогодні снилися моря, такі собі моря із пластиліну. Цікаво, в нас з тобою спільні сни? Цікаво просто. А таке буває. Ти знову зник у профілі зими. Ти зник в зимі, а я в тобі зникаю.